Погані дороги – біда не лише калушан, не краща ситуація і в Галицькому районі. І, на жаль, відчутних зрушень поки не помітно.
Це болюче актуальне питання постійно обговорюється на державному рівні та, попри всі спроби покращити стан справ з автодорогами, він залишається на такому ж рівні середньовічному. І, може б, не було до доріг такого зацікавлення, однак це стосується кожної людини, водія і пасажира, а то й просто пішохода, адже щодень внаслідок руху такими небезпечними дорогами скоюється чимало аварій. Травмуються і гинуть люди, не витримує і метал.
Дороги бажають бути кращими, і такий стан доріг, який є, це вкрай незадовільний. Дуже тяжко їхати. Від весни, я не знаю, разів п'ять або шість вже вирівнював диски, і ходова ламалася.
Взагалі небезпечно їхати по такій дорозі, наприклад, ну навіть на невеликій швидкості?
Так, дуже небезпечно, особливо у дощову погоду.
То в чому ж все-таки проблема – у фінансах чи у матеріалах? Про ремонти доріг у Галицькому районі допитуємось у начальника філії «Галицький автодор» дочірнього підприємства «Івано-Франківськ облавтодор» Степана Гензи.
В районі є двісті вісімдесят кілометрів доріг. Вони є державні дороги, але розділяються на державні дороги і місцеві дороги. Державні дороги обслуговує Рогатинська ДЕТ тридцять один і сім десятих кілометрів, двісті п'ятдесят кілометрів обслуговуємо ми. Із них е, дві дороги перевели в державні, Галич, Городок і Бурштин-Калуш, це є двадцять кілометрів. Але, на жаль, на цей рік не виділено для ремонту на них ні жодної копійки. І там ще ніхто нічого не робив. Практично ми там на тих дорогах не були. Зараз, на даний час, ми працюємо на дорогах комунального значення, то є сільські вулички. На своїх дорогах ми цього року ще не робили нічого, а до липня місяця, від квітня місяця працювали на дорозі державного значення, допомагали рогатинцям відновити ту дорогу, яка була розбита. Ну і так як я сказав, що на даний час ми працюємо на сільських вуличках. Зробили цей місяць на одинадцять тисяч дороги в Тустанській сільській раді, на тринадцять тисяч, не цілих без пару копійок, в Мединській сільській раді. Зараз працюємо на тридцять чотири тисячі, кінчаємо Вікторівську сільську раду і переходимо в Височанську сільську раду. Григорій Івасишин нам дуже допомагає у плані тому, з тих коштів, які, яких розподіляє, розподіляє він, районна адміністрація. Це в основному субвенційні кошти на ремонти доріг, комунальних вуличок, ну, в сільських радах комунальних. А на ці дороги коштами він на державного значення, на дороги місцевого значення, загального користування він коштів не має, то, то не його кошти.
Ну, саме, власне, державного значення.
То кошти служби автомобільних доріг.
Угу.
Тому
Угу.
Ситуація критична, можна сказати.
Приємною новиною є те, що днями почали укладати асфальт у Галичі на вулицях Франка, Новгородській та Коновальця, на черзі вулиця Караїмська. Принаймні, хоча б з комунальними вулицями справа зрушила з місця. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.